Всім привіт! Вітаю вас, риболовна спільнота. Вирішив завтра поїхати на риболовлю з друзями, а для цього мені потрібно затаритися риболовними смаколиками. До речі, хотілося мені ще взяти ось такий віп. Чому саме я вирішив придбати ще один такий, бо якщо я його загублю, як минулого разу, то в мене вже не буде таких примануляк. А до речі, він дуже непогано працював. Ідіть. Бачиш, Сашко, вирішив спробувати ще віп і на віз покосився. Не тільки мандула сьогодні працює. Ось він. Такий дрібний, але приємно. І ось такий віп. Сашко, тримай, викидай його. І ось такий віп, бачите? Ось він. До речі, всі приманульки буде в описі під відео. Також, як можна побачити, у хлопців тут дуже багатенько зараз зимових приманок. Все, як ви любите. Всі приманки поросявиті, всі дуже добре ловлять рибу. І зараз коротенько навіть я вам покажу. Хоча я зовсім буду сьогодні брати інші приманки для своєї риболовлі. Отже, хлопці отримали ось такий товар. Все в нас балансіри Вікінг. Дуже такі цікаві кольора. До речі, ось такий колір. Я сам в минулому році дуже непогано відловився по окуню на такий колір. Мені тут навіть світофорчик сподобався. Ну і також такий. Такого в мене вже немає, я вже обірвав, а такий в мене залишився. Тому в цьому році може ще і на такий спробую половити. А обирати сьогодні я буду, бо мені цікавить ось такі. Ось. Візьму два. Деякі кажуть хлопці, що краще взяти собі от сойоки в кольорі там UX. Ну, я щось не дуже в цей колір вірю. Хоча Артурчик, бачу, непогано на них ловить. Мені подобаються ось такі. Золотистий, бо вважаю, що на нього дуже непогано буде відгукатись така хижа риба, як щука. І ось така приманка також ще кислотна. Це у нас Hardcore Solid Vibe 65-й. Тут ще набалдажник вольфрамовий є. Тобто приманка ця дуже непогана. Працює як на рівномірну проводку, так і на ривкову.
Ну то ми вже пішли трохи далі. А ось подивіться, що хлопці ще отримали. Кажуть: Дімон, бери, спробуєш. Ось подивіться, які теж красунчики від Вікінг, але мені подобається, давайте більше розміру візьму. Я б обрав би ось такий колір, прапор України. Для наших місць Київської області цей колір буде дуже непогано працювати, особисто на Київському водосховищі. Ну і, звісно, ще ось такий. Цей колір також дуже непоганий. Така кислота, бачите, як проливається. Ну то вже все-таки буде риболовля згодом. А на завтрашню риболовлю я собі вже добрав смаколиків до своєї скарбнички, котрі завтра буду обривати. Мав рибку?
Ну,
Ого, як... А що це, фенеза чи що?
на фіночку.
А ще яка приманка?
А, це, блядь, хітомі, чи як він?
А, силікон?
Ну.
Я тут в віби впираюся, а воно, подивіться, воно на силікон нове, щось впороло.
Окуньок, напевно.
Та який окуньок, щось тебе, навіть фенеза до 10 важиків грам, але нормально, фрикціон працює. Та це щука, мабуть.
Да?
Підсак? Зараз.
Та, мабуть, так, бо там хуйовий, блядь.
Який тебе фюр? Та ти все зрозумів, фюр який? 45?
0,3.
0,3? Та зараз подивимося, що це таке у нас. Під човник пішло. Зараз тільки. Ти дивись, під якір зараз піде і все, і зійде. Та ні, тут ж ого, як палка. Та це двушка або трьошка якась.
Та ні.
Та ну палка 10 грамів. От, ти кажеш ні. Двуха.
Кіло.
Давай ляпатунчик.
Оп.
Опача. Я, до речі, друзі, сьогодні у мене такі рукавички Вівера. І у нас двушечка, ну десь кіло 700. Ось така красунька. Яка маленька приманулька, Сашко, ти подивись. Ти сьогодні з нами не поїхав? Дивись, хітомі. Ай-яй-яй.
А як виважував?
Ти не матюкайся, бо нас діти дивляться. Ось така маленька приманулечка. Ось така пасивочка. Важики 10 грамів. І щучка така залікова. Більше, аніж скільки там, 52 сантиметри. Десь 55, 54. Ну що, друзі, ви самі побачили, поки я намагався спіймати судака, оця людина поруч зі мною стоїть така напищена така, в нього навіть воротник такий <laughs> меховий на міху. Зловив щучку, на таку маленьку приманулечку. Так що, Сашко, маю на увазі, ти ловив на Fishing Racks 2 дюйми, а Сергій на пасивочку, на танту або хітомі вже ляпанув щучку. Але ми сьогодні далі будемо все-таки впирати судака, а якщо вже судаком на сьогодні не виграє, то все-таки будемо переключатись на щуку. Але щука сьогодні прокльовує, бо четвертий закид і одразу клювання щуки.
Але ми все одно, у нас сьогодні таке завдання спіймати величезного судака. Кілограма так на 4-5. Рухаючись вздовж берега, побачили, що дуже багато човнів знаходиться в одному місці. Вирішили просвітити цю ділянку. І що ми бачимо? Ми бачимо дуже багато білої риби. І глибина на цьому місці у нас, до речі, не дуже така величенька, приблизно метрів 5. Але щука прокльовує в людей. І, до речі, непоганий розмір риби. Як можна побачити, то приблизно десь, ну, грам 700-800. На трол хлопці спіймали. Зараз дізнаємо, що вони спіймали. Місця дуже файні. Глибина у нас складає тут 7 метрів. Але що там за риба у нас така? На воблер. Ну, щука десь приблизно, ну, кілограма, мабуть, 2,5 до 3. Ну що, ви бачили, друзі, щойно проходили вздовж берега, щоб дізнатись, де нас клює судак, бо ми все-таки ще намагаємось спіймати судака, але сьогодні погода дуже така цікава. Сьогодні бачимо дуже багато рибалок і всі ловлять щуку. А як там кажуть, якщо риба клює, то надо і потрібно ту рибу ловити. А клює зараз щука. Але ми все одно зараз спробуємо ще спіймати судака, бо хотілося б дуже такого великого спіймати. Але от мені Сергій каже, давай, може, щуку впираємось. І хлопці біля нас щойно спіймали щуку на 3 кілограми. Тобто вони молодці, все їм вподобайка, але ми зараз також непрості чолов'яги, ми впираємося ще в судака.
Ну, пиздать.
І мені здається, що ми зараз по судаку відсмоктимо, так легесенько, а потім все-таки теж будемо ловити, як і всі, щуку. Але все одно у нас сьогодні є наснага, з нами сьогодні... Хто з нами сьогодні? Одін.
Трипер, блядь.
Коротше, то вже не важно. Отже, дивимось, ловимо та спостерігаємо. Але люди сьогодні дійсно ловлять багатенько щуки. Подсаку чи що? Вирішив поставити щойно мадвах, а Сергій каже, що спіймав. Зараз. О, судак на помаранчевий кольор. Та почекай, почекай. Чи сам?
Та нормально.
О, так нормально ще розмір. Заліковий, грам 800. На помаранчевий кольор, друзі, взяв. Ви тільки погляньте. Релакс. Техас, 4 дюйми.
Це твій Дімон.
Та я зрозумів, що ще з Канєва. І ця приманка працює. Він сьогодні хоче помаранчевого кольору. Ось такий красень. Тримай, це твій трофей.
Та кидай його.
Все. Так що приманка, друзі, дуже залікова. Все щось неймовірно. Он, Сергій вже там щось пакує. Я вирішив поставити мадвах 7 дюймів. Сподіваюся, що... Отже, давайте так скажу. У мене терпіння вже на судака немає, <laughs> вирішив ловити щуку. Щойно кидав бігбет 7 дюймів, жодного клювання не отримав. Поставив зараз мадвах. І щойно тільки його поставив, що навіть воду його не опускав, як Сергій вже витягнув судака на Релакс Техас 4 дюйми, помаранчевий колір.
Тому я навіть не знаю, що його робити. Підказуйте, друзі. Пишіть коментарі, підказуйте, що його робити. Ловіть судака або щуку. Бо я розгубився, дійсно. О, так все нормально, ще на дайво турнамент.
Судачок?
Ну, я навіть не знаю, кидав мадбах, ти бачиш, 7 дюймів, нічого не було. Напевно, судак. Або окунець.
Судак туди.
А може судак. Судак, судак. Дайво турнамент 5 дюймів.
Давай підсаку, Дімон, чи так справишся.
Пасаку давай, пасаку бігом. Ти подивись, яка дітвора клює. І розмір приманки такий. Я навіть поставив всю приманку, на котрій багато разів ловив щуку.
Слухай, ну то на котлету, Дімон.
Та які котлети? Це Шуріку на кукан. Шурік потім його забере. Прям під човником взяв, ти бачиш, ми на точці стоїмо. Але все, друзі, я вже переключився знову на щуку. Тобто в мене така риболовля сьогодні цікава. Ловлю на судака, не клює. Починаю ловити щуку, а клює судак. Починаю ловити судака, бачу, що люди тільки щуку ловлять. Тобто якась риболовля сьогодні мене не задалась, як можна так сказати. Але все одно намагаємось піймати зараз на силіконові приманки, ну і, звісно, на віби. Бо мені на віби дуже хотілося сьогодні спробувати порибалити, і поки що жодного клювання на віб не відбулося. О, щось начебто сидить. Зараз дізнаємось. Що це у нас таке? Ой, які маленькі. Які маленькі судак взяв. Ось на такий віп. Такий красень. А до сього кидав силікон.
Люблю, так. Любимо.
Ага. Єсть. Камера горить.
Да.
Клас. Ось вона.
Що у тебе за бобит?
У мене фетик стоїть. Але що там за розмір рибки, не знаю навіть.
То той в новому кольорі, да?
Так. Який теж. Фетик або 5, або 6 дюймів, щось таке. Що, судак чи що? Окунь.
О!
На 5-дюймовий фет окунець взяв. Але такий розмір, подивись. Усиль маскінонг. Дивись, який лапоть. І, до речі, дуже непоганий. А приманка яка? Штопор. У нас монтаж. І ось такий фетик.
Ось дивись, який день у нас сьогодні.
4,8 або 5,3, щось таке. Не пам'ятаю.
Я сьогодні вранці поставив
І такий. Ух!
танточку, думав, в'єб окуня, в'єб щуку. Ти ловиш щуку, в'єб окуня.
Да, не кажи. Ось такий.
Тобто рибалка.
Красуня. Ну такого, напевно, ти будеш забирати, да? Ну добре тоді. <laughs> Сам тобі задав питання, сам відповів. Так я не понял.
Що це, риба или коряга? Якась аномалія. І риба, риба, щука. Підсаку. Бачиш?
Побыстрее.
Давай 5.
Та ти дістань спочатку.
О!
Давай, давай допоможу, Дімон.
Зараз. Ось вона, ось вона. Судак чи що то? Щучка, маленька хаєчка.
Достанеш.
Ой, яка бідненька, вона на фетик взяла. Ось вона гуляє. Зараз будемо відпускати. Замала. Десь приблизно грам 800. Ось вона така.
Але десь роялю.
Але тільки ж бачиш, 14 грамів, але ж працює.
А скільки вантаж тебе?
Валерка, тобі завдячую, ти мені порадив цей колір. Все, тільки він з'явився. Ось вона пасивна, така в п'явочках. Побачите, скільки п'явок. Тобто щука пасивна, але все одно прокльовує. Ось скільки п'явок на тобі. Так що ось така дрібна.
Колір працює.
Працює. Зараз будемо її відпускати. Ось ця приманка. Такий фетик у нас. І такий монтаж, бачите? Ось 14 грамів важики. Сергій зараз ловить на 7-10 і нього клювання не відбувається. А в мене на перегруз на милині глибина в цьому місці складає 3, десь 2,5-3 метри. І в мене на перегруз на 14 грамів вже друга рибинка. І при тому, що ми сьогодні не впираємось, насолоджуємося риболовлю, насолоджуємося місцями, ловимо в задоволення. У нас немає сьогодні жаги багато риби спіймати там, або відео, там, щоб більше риби було в кадрі. Просто вирішили трохи відпочити на риболовлі після буденних працюючих днів.
Що, два?
Все. Друзі, все. Ви бачили? Клювання. І все, приманки немає. Зрізало. Зрізало. Ось. Шкода, друзі, шкода. Ну нічого не поробиш. Що, ти спіймав?
Ну.
Поки я ось вирішив в'язатися після того, як мені щука зрізала.
Малесенька, малесенька зовсім.
Окунь, малесенька. Ну все можна забирати, все ж таки окунчик добротний. Давай, давай, щоб паличку не зламав. І також на фет. Сьогодні щось фетом працюють.
Відчіпляй. Кидай воду.
А фет в тебе 3,3, я бачу.
Да.
Віолет 3,3, а в мене трошки більше. У мене десь 5. Десь такі. І ось теж такі. Подивіться, які.
Непогано.
Непоганий.
Так що ось така, друзі, у нас сьогодні все-таки риболовля вийшла. Отримали дуже багато задоволення. Також побачили, на які приманки все-таки риба клює, який сьогодні навіть кольор був до вподоби судаку, а судаку був до вподоби сьогодні помаранчевий колір. Ну, на віби не задалось спіймати багато величезних судаків, але малеча все-таки прокльовувала. Так що наступного разу вважаю, що буде більш цікава риболовля, більше риби. Ну і, звісно, будемо приміняти ті навички, що ми отримали навіть на сьогоднішній риболовлі, на майбутніх рибалках. Так що, якщо сподобалось, тискайте вподобайки. Далі тільки цікавіше. Бай!